Так, ми прийшли на місце. Трошки задихалися, але це не біда. Дивіться, яка тут гарна краса. Ми вже прийшли на озеро Синевір. Так воно гарно виглядає. Тут я уперше. Так. Дивіться, як тут гарно це виглядає. Зараз підійдемо ближче. Так, ми вже на місці. Так виглядає озеро Синевір. Дивіться, які гарні красоти. Краса Закарпаття. Дивіться, як гарна риба є. Дивіться, як гарно, шикарно виглядає це. Озеро Синевір. Хто не побував, рекомендую. Приїжджайте, це є Закарпаття, Міжгірський район. Озеро Синевір. Дуже гарно. Такі є. Дуже багато туристів. Дивіться, як гарно це виглядає. Дуже гарні краєвиди. Супер.
Кіктор.
Да, как раз ты мою.
Там не видно.
Дуже багато туристів є. Напевно, і рибу можеш половити. А може і не можеш, не знаю. Треба знати.
Мені на той нема. А ні.
Не видко було, ходила на берег.
Ось такі красоти.
Чуєте, так? За кордоном.
А я за кордоном, в Україні.
Так, милуємося озером Синевір, який знаходиться у Закарпатті, Міжгірський район. Дивіться, яка гарна краса.
Тато там капа на цій лаві.
Дуже гарно.
Того там десь є.